Всім привіт! З вами адвокат Заур Ейбатов. Ви вже точно бачили такі голосні заголовки про багатотисячні штрафи за перекази між банківськими картками. Тому хочу вам сьогодні розповісти, що з цього правда, а на що звертати увагу не потрібно. Також поговоримо і про існуючі у різних банках ліміти на перекази. Але перш ніж ми почнемо, прошу вас підтримати розвиток мого каналу, а саме підписатися та поставити лайк цьому відео. Ну що ж, давайте починати. Що таке банківські ліміти та які вони бувають? Ліміт в розумінні застосування фінансового моніторингу – це ніщо інше, як передбачене обмеження на кількість та або суми операцій, які може здійснювати особа без застосування до неї тих чи інших перевірок. В питанні таких лімітів варто розуміти, що існують ліміти, які чітко передбачено законодавством, а також існують ліміти, які встановлені кожним окремим банком для себе на його власний розсуд. Поговоримо про ліміти, передбачені законом. Перш за все, це стаття двадцять Закону України про запобігання та протидію легалізації відмиванню доходів, одержаних злочинним шляхом, повний текст якої ви бачите зараз на своєму екрані. Відповідно до цієї статті, якщо будуть мати місце фінансові операції на суму від чотирьохсот тисяч гривень, то особа буде підлягати обов'язковому фінансовому моніторингу. Варто сказати, що незважаючи на те, що норма статті не зазначає, за який період часу повинно відбутися накопичення операцій на зазначену суму, проте з практики мова йде про один місяць. Але майте на увазі, що систематичні або підозрілі перекази в окремих випадках так само можуть підпадати під фінмоніторинг, навіть якщо їх сума менша за чотириста тисяч гривень. Це, наприклад, можуть бути схожі за розміром суми, які є регулярними, велика кількість переказів більше тридцяти за один день тощо. Адже за таких умов може виникнути підозра, що ви, наприклад, займаєтеся незареєстрованою підприємницькою діяльністю. Більш детально про ризики такої діяльності ми поговоримо пізніше у цьому відео. Далі звернемось до пункту четвертого статті одинадцять Закону України про запобігання та протидію легалізації відмиванню доходів, одержаних злочинним шляхом, яку ви знову ж таки бачите у себе на екрані. Зазначений пункт говорить, що перевірка здійснюється, зокрема, якщо має місце проведення фінансової операції, тобто мова йде саме про одну окрему фінансову операцію на суму від тридцяти тисяч гривень. Тому, незважаючи на ліміти окремих банків, щоб не потрапити під фінансовий моніторинг, я б радив вам не проводити одиночні операції на суму від тридцяти тисяч гривень за один раз, а також суму від чотирьохсот тисяч гривень на місяць.
Ми з вами обговорили саме законодавче бачення лімітів, які встановлені для фінансового моніторингу. А тепер давайте поговоримо про ліміти у окремих популярних банках. Монобанк. На відео ви зараз бачите детальні ліміти, які встановлені Монобанком. Зокрема, якщо ми говоримо про перекази між картками різних банків, то мова йде про можливість здійснення без вчинення додаткових дій одного переказу на суму до тридцяти тисяч гривень, а на день можливо зробити до п'ятдесяти операцій. Приватбанк. Тут ліміти трішки інші. Зокрема, як ви бачите, по Україні можна робити до двохсот переказів на місяць в рамках суми три мільйони двісті тисяч гривень за один рік. Якщо зазначені вище ліміти не перевищувати, то у банку не повинно виникнути до вас жодних питань за умови відсутності у операції критеріїв підозрілості, про які я вже раніше згадував. Також вважаю за необхідним згадати у цьому відео і про ліміти, встановлені новою поштою, а саме сервісом NovaPay, оскільки вони теж мають обов'язок здійснювати фінмоніторинг, а тому вам корисно буде знати цю інформацію. Звертаю вашу увагу, що я наводжу саме чинні ліміти станом на зараз, адже багато інформації на просторах інтернету, які стосуються нової пошти, є застарілою. Ліміти сервісу NovaPay ви бачите зараз перед собою на екрані. Зокрема, максимальна сума однієї операції становить двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. За день по одній картці може проходити до п'ятдесяти операцій, а за місяць до п'ятисот операцій. Максимальна ж сума на місяць за однією банківською картою становить двісті сорок дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі ліміти встановлені у найбільш популярних в Україні банках та сервісах. Тому будьте уважні про їх використання, щоб не потрапити під фінмоніторинг. До речі, я протягом всього відео згадую про цей фінансовий моніторинг, тому думаю, що потрібно більш детально вам пояснити, що ж він собою являє. Що ж таке фінансовий моніторинг та як він працює? Фінансовий моніторинг – це діяльність із виявлення незаконно отриманих доходів та запобігання фінансуванню тероризму. Юридичне визначення цього поняття ви бачите у себе на екрані. Воно закріплено у пункті шістдесят шість частини першої статті першої Закону України про запобігання та протидію легалізації відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом. Як він відбувається на практиці? Детальну схему ви бачите зараз перед собою. Якщо описати процедуру коротко, то мова йде про те, що операції, які не відповідають встановленим лімітам та або іншим вимогам, проходять декілька етапів перевірок, якщо особа не може підтвердити легальність таких операцій. Після таких перевірок її можуть навіть притягнути до відповідного виду відповідальності, якщо факт порушення буде доведено. Про відповідальність ми з вами поговоримо далі у цьому відео.
Чи працює такий фінансовий моніторинг на практиці? Так, працює і досить непогано, і тому я раджу вам уважно ставитись до фінансових операцій. Для прикладу наведу вам трішки статистики. Зокрема, відповідно до офіційних звітів Держфінмоніторингу у дві тисячі двадцять другому році було передано на їх аналіз більше ста сімдесяти дев'яти тисяч повідомлень від банків та інших установ. З них до правоохоронних органів було передано близько тисячі повідомлень. А саме до Бюро економічної безпеки, як до органу, який має право розслідувати факти ухилення від сплати податків та, відповідно, стягувати їх, було передано сто двадцять п'ять справ. По таким справам Бюро економічної безпеки у п'ятдесяти трьох випадках відкрили кримінальне провадження. З такої статистики можна зробити висновки, що дійсно фінмоніторинг працює. Проте, якщо ми говоримо саме про факти притягнення до відповідальності, то мова скоріше йде про одиничні випадки, які стосуються саме великих грошових операцій. Чи будуть штрафи за перекази між картками фізичних осіб? Ось ми з вами підійшли до питання, яке турбує, напевно, кожного українця. Чи чекати штраф за переказ коштів? Давайте розбиратись. Перш за все, варто розуміти, що найбільш часті випадки, коли фінансові операції блокують, це випадки, коли банк чи установа вважають, що ви здійснюєте підприємницьку діяльність без реєстрації. Наприклад, коли є часті систематичні надсхожі суми від одних і тих же осіб або від великої кількості різних осіб, тощо переказів на вашу картку. І дійсно, в таких випадках, якщо порушення буде доведено, то існує ризик накладення на вас стягнення за діяльність без відповідної реєстрації і, відповідно, без сплати належних податків. Зокрема, відповідно до статті сто шістдесят чотири КУпАП, текст якої ви бачите зараз перед собою, за провадження підприємницької діяльності без державної реєстрації загрожує штраф у розмірі від сімнадцяти тисяч до тридцяти чотирьох тисяч гривень з можливою конфіскацією продукції і грошей, одержаних внаслідок вчинення цього правопорушення. За повторне правопорушення протягом року загрожує штраф вже від тридцяти чотирьох тисяч до вісімдесяти п'яти тисяч гривень з обов'язковою конфіскацією продукції і грошей, одержаних внаслідок вчинення правопорушення. А Податковим кодексом України передбачено штраф у розмірі трьохсот сорока гривень за діяльність без взяття на податковий облік. Тому, наприклад, якщо ви надаєте якісь послуги як підприємець, але не зареєстровані офіційно та отримуєте оплати на свою картку, то в теорії на вас може бути накладено штрафи, про які я зараз розповів. Проте скажу з практики, що ці випадки надзвичайно рідкісні станом на зараз, але їх стає все більше.
Ну що ж, от і все на сьогодні. Я впевнений, що це відео було для вас корисним, тому не забудьте підписатися на мій канал та поставити лайк, щоб не пропустити нові відео. Якщо залишились питання, то чекаю їх в коментарях. З вами був адвокат Заур Ейбатов. До зустрічі!